Понад 7 тисяч маленьких учасників та більше сотні різноманітних професій, а ще паспорти та майже справжні гроші. Так цьогоріч виглядав фестиваль «Місто професій» у Львові. Кожен охочий малюк мав змогу спробувати себе в ролі лікаря, пожежника чи будівельника. Роботу наймолодшим пропонувала і «Родинна ковбаска».
Ми неодноразово долучаємося до міста професій. На сьогоднішньому дійстві ми маленьким спеціалістам презентуємо професію фермера і продавця родинної ковбаски.
Біля прилавку із ковбасою десятки дітлахів, однак тут вони хочуть бути не покупцями, а продавцями.
Брали все, що там хочемо, і важили.
Та це лише частина справи. Потрібно ще освоїти касовий апарат, правильно ввести назву товару та видати чек.
Сума 42 гривні 37 копійок.
А кому більше до вподоби робота на свіжому повітрі, здобуває навички фермера.
А якщо багато таких дізнаєшся в ботаніці, як вирощувати це все правильно, як доглядати за цим.
Ну і як без дегустатора, ця професія особливо припала до душі ласунам.
Оце можна пробувати всяку смачну їду.
На мою думку, це найкраща робота, що взагалі можна було придумати. Ти сидиш на роботі і їш. Працюєш за їжу, можна сказати.
І за гроші.
І за їжу, і за гроші.
За сумлінну працю кожен отримав винагороду – умовну зарплатню, яку можна витратити на смаколики, і запис у паспорті.